Класного чоловіка Івана Пустового.
Добрий день, шановне товариство. Добрий день, конгрес. Добрий день, гарні, щирі люди. Я дуже радий щиро вітати вам, хоча я трошки збоку, але я тако кажу, що...
До сьогоднішнього дня був збоку, з сьогоднішнього дня пообіцяв конгрес, значить, вже свій.
А що це вже перетворилося на збори для прийому? Ну то що ж, друзі, щоб позбутись болю і стресу, поступаємо до конгресу.
Хто за Івана, піднімає руку.
Щиро дякую за виявлену увагу. А зараз трошки інша тема, зараз трошки сумна пісня, материнська тема. Справа в тому, що Саша Янцеловський мені буквально недавно переслав вірша, тому що в нього втрата, в нього мати пішла в засвіти. Царство небесне, десь вона подивиться звідти і порадіє, порадіє за Олександра, порадіє за те, що життя продовжується. Отож, Олександр Янцеловський, «Мамо».
Нема кому включити.
Секундочку.